Я не чудовисько. Військовий, який втратив ногу, вийшов на вулицю з плакатом. Збирає донати відрами. У Луцьк приїхав волонтер дядя Гриша. Почім паска, ковбаска і хрін. Репортаж із передвеликоднього ринку. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Розпочну із новини від влади. Адмінпослуги можливі вдома. Ще 10 ЦНАПів Волині отримали мобільні цифрові валізи. У кожній є ноутбук, сканер, принтер, веб-камера, зчитувач безконтактних карток та інше. Прилади допоможуть отримати адміністративні послуги удома людям з інвалідністю старшого віку, тим, хто на лікуванні або ж проживає у віддалених селах. Загалом мобільні валізи мають уже 20 громад Волині. До жалобних новин з передової. 1 травня на Донеччині загинув Віталій Лесик. 26-річний військовий мешкав у селі Бузики Камінь-Каширської громади. Деталі прибуття скорботного кортежу із загиблим у громаді повідомлять згодом. Щирі співчуття родині воїна, вічна пам'ять та шана герою. У Шацькій громаді скорбота під час бойового завдання поліг Руслан Сулім із села Світязь. Чоловіка мобілізували у вересні 22-го року. Свій останній бій волинянин прийняв 20 квітня у Донецькій області. У бійця лишилася дружина та двоє дітей. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. У жорстоких боях з агресором загинув Олександр Муковський, військовий, мешканець Маневич Камінь-Каширського району. У захисника лишилась мама, дружина та дві доньки. Щирі співчуття родині Олександра Муковського, шана і вічна пам'ять герою. У Камінь-Каширській громаді знову жалоба. На війні з окупантами загинув Василь Малашевський. Поліг під час бойового завдання 29 квітня у Запорізькій області. 39-річний військовий родом з Каменя-Каширського. Деталі зустрічі захисника у громаді повідомлять згодом. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя. Вічна йому пам'ять та шана. Не відвертай обличчя, я не чудовисько. Чоловіка з таким промовистим плакатом днями можна було зустріти в центрі Луцька. Хтось минав його без зайвих питань, хтось зупинявся, аби дати милостиню, а хтось відразу кидався обіймати й дякувати незнайомцю. Хто він, чому відчуває себе прокаженим і для чого вийшов на головну пішохідну вулицю Луцька з таким плакатом, дивіться у сюжеті.
Головна пішохідна вулиця Луцька. Тут щодня проходять тисячі людей. Погляди бодай частини з них з допомогою таблички намагається впіймати Євген Сивопляс із Чернігова. Він військовий, штурмовик, який приїхав в Луцьк на лікування. Під час одного з боїв в Авдіївці чоловік втратив ногу.
Хочу змінити ставлення суспільства, допомогти їм, як взаємодіяти з нами, військовими, які втратили кінцівки.
Чудовиськом. Саме таким, зізнається Євген, він відчув себе 2 тижні тому, коли вийшов із госпіталя в місто. Побачив, як перехожі буквально відвертали від нього голови. Через небажання, страх бачити людину без ноги, вони просто ховали очі.
Наче що якийсь прокажений, або щось зі мною дуже не так. А ще я там хотів підійти до жіночки з дитиною, запитатися, де знаходиться перукарня. І коли я підходив, я побачив, що вона наче лякається, що я, можливо, буду просити в неї якусь милостиню, щось мені таке відбулося.
За словами Євгена, в лікарнях і госпіталях чимало військових, які втратили на війні кінцівки. Водночас на вулицях їх можна побачити вкрай рідко. Причина тому, вважає захисник, несприйняття або ж неправильне сприйняття їх іншими.
Гарний приклад мого побратима, який був, вони поїхали в кінотеатр, і він чекав свого друга, який був в туалеті і мав корзинку з попкорном. І жіночка подумала, що він збирає милостиню, і пішла і намагалася кинути гроші.
Після таких ситуацій, каже Євген, більшість військових просто уникатиме виходити на люди. Тому поки він чекає протезування, поки не повернувся на фронт, бо саме таке рішення прийняв, хоче пояснити людям, як поводити себе поруч із військовими з ампутаціями.
Подивитися в очі і прикласти руку до серця – це буде той оптимальний, що найкраще буде виражати цю пошану. Пошаною і увагою. Здалеку, з 10, з 15 метрів це можна зробити легесенько, або просто подивитися в очі, кивнути головою, вітанечко таке, цього буде достатньо.
У центрі Луцька з промовистою табличкою Євген стояв годину. Перехожим він пильно дивився у вічі. Щоправда, побачити погляди, відгуки всіх так і не вдалося. Хтось байдуже минав його, хтось відвертав очі. Та найгірше, деякі дійсно збиралися дати чоловікові грошей. На щастя, були і ті, хто розумів, чому й про що Євген стоїть з цією табличкою.
Дякую, друже, тобі за все.
Дякую. Дякую. Дякую.
Щось допомогти, щось?
Ні, все добре.
Це, напевно, для того зроблено. Можна.
Так.
Обійми – це прояв такої, людяності, як мінімум, вдячності. Ну, що я відчувала, коли це робила.
Класно, нас би частіше такого.
Дякую. Ой, вибачте.
Лучани, які відреагували на акцію Євгена обіймами, погоджуються, що суспільство ще не вміє, не знає, як правильно взаємодіяти, а головне – дякувати військовим.
Потрібно просто людям проводити бесіди, що це наше майбутнє. Нам треба них ставити на рівні з собою.
Так. У мене, наприклад, доця, ми йшли з садочку минулого тижня буквально, і вона каже, сіли ми в маршрутку, згадую тяжко, вона така, я хочу щось сказати тобі на вушко. Вона каже, що? Каже, я бачила тільки, що дядько був без ноги. Я кажу, то це військовий, кажу, це нормально, не переживай. Кажу, йому полікують ніжку і зроблять. А як йому зроблять ніжку? Кажу, ну буде така класна, металева. Ну, і я тоді задумалась, як я маю дитині це пояснити. Вроді підібрала слова, але ну.
Мабуть, треба дуже природньо себе поводити з такими людьми, і тоді вони навіть у цих опущених очах не будуть почуватися, що вони інші. Тобто, коли ми дивимося навпаки, прямо у вічі, ми сприймаємо як особистість.
Після цієї акції в Євгена ще одна хвилююча подія – зустріч із донькою. За словами військового, після ампутації безпосередньо вони досі не бачились. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Підлітки взялися за зброю. Інструктори Луцького ТЦК та СП провели навчально-польові збори для школярів-старшокласників. На одному зі стрільбищ області їх навчали розбирати, збирати автомат АК-74 і заряджати його. Показували, як правильно стріляти та надавати першу домедичну допомогу. Інструктори підсумували, це важливий досвід для майбутніх захисників. 22-річному волинянину загрожує тюрма. Його викрили у неодноразовому збуті канабісу. 22-річний житель Благодатного впродовж січня-квітня збував у рідному селищі канабіс усім охочим. Цей наркотик у нього знайшли і під час обшуку вдома. Тепер молодий чоловік під вартою. Йому загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Підпалили смітник біля селища. Рятувальники терміново виїздили до Турійська Ковельського району. Неподалік загорілося сміттєзвалище. Вогонь охопив 0,03 гектара. Пожежники гасили його близько 20 хвилин. Припускають, що до займання призвело необережне поводження з вогнем когось із місцевих мешканців.
Аварія на польовій дорозі. Лихо сталося поблизу села Новосілки Володимир-Волинської громади. 18-річний на ВАЗі через пошкоджене переднє колесо не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та перекинувся. У наслідку в лікарні опинився 19-річний пасажир. Машину з місця події поліцейські забрали, слідство триває. А далі історія бійця. Про війну він знав і вивчав багато, про бої і Першої, і Другої світової. І не думав, що знатиме ще більше, але вже з власного досвіду. Як колишній реконструктор воєнних дій зараз захищає Україну, далі у сюжеті.
Це військовий з Луцька Василь Войтович. У мирному минулому реконструктор військових боїв. Ми з ним зустрічаємось у музеї військової техніки, щоб поговорити про реальну війну. Якихось 4 роки тому тут точився завзятий, однак не справжній бій, який був 100 років тому.
Ми відтворювали бій армії УНР з російськими загарбниками. Зібралося близько 50, мабуть, реконструкторів. Ми, як зазвичай, поділилися на дві сторони.
Сам брав у руки зброю і приміряв ту чи іншу роль військового. Перша світова, армія УНР, січові стрільці, Галицька армія, австро-угорські війська. Реконструкції боїв з однодумцями організовував чи не по всій Україні, починаючи з 2010 року. Це було його хобі, як для когось риболовля чи полювання.
Ну, для нас, мабуть, це була гра, а для оточуючих і для глядачів ми намагалися показати образи, які були в ту епоху, як вони були вдягнуті, приблизно яка була тактика боїв.
Все змінила війна. Василь був у ТЦК вже в перший день вторгнення. Хобі стало дійсністю. Чи стала війна для нього несподіванкою?
Особисто в мене не те, що була думка, була впевненість, що воно так і буде. Ми готувалися вже починаючи, мабуть, з 15-го року я був в резерві Збройних сил. Ми проводили тренування, вишколи, їздили на полігони, відпрацьовували свої навички. Коли почалася війна, відправив сім'ю в село і, мабуть, в 12 годині дня я вже був в частині.
Згадує, його близькі розуміли, що втримати його вдома не зможуть.
Сім'я знала. Сім'я знала, що це буде рано чи пізно. Сумки були зібрані вже на той час.
Що дитячі сумки, що речі дитячі, необхідне все. Машина була заправлена, дружина вже на той момент вміла водити машину. Вона сіла з дітьми і поїхала.
Аналізує справжні бої, каже, найгостріша проблема в цій війні – нестача людей. Зброю, як видається, знайти легше, ніж охочих стати до лав захисників.
Людей вмотивованих людей, ну, за два роки дуже багато хлопців перегоріли, їм треба відпочинок, багато поранених, багато загиблих. Треба відновлювати. От, ну, не знаю, чи є десь підрозділи, які повністю вкомплектовані.
Важко воювати, каже, з тими, кого не підтримує родина, друзі. Особливо складно після відпусток, під час яких рідні починають переконувати військових, що на фронті вони даремно.
В першу чергу це сім'я. Якщо сім'я підтримує, сім'я приймає твій вибір, тоді набагато легше це все переносити і з тим всім справлятися. Якщо немає підтримки в сім'ї, є хлопці, які з дому подзвонили, він все, він розклеївся, в нього паніка, в нього розпач якийсь, треба трошки часу, щоб він знову вернувся в колію.
Новий закон про мобілізацію вступить в силу 18 травня. Однак чи поліпшить ситуацію на фронті посилити військо? Василь у цьому не впевнений.
Не знаю, хотілося б, щоб поміняло, але розглядаючи цей закон, читаючи цей закон, там лишилося дуже багато лазівок для небажаючих іти служити. Ті лазівки нікуди не ділися, їх будуть використовувати.
На питання про перемогу України боєць відповідає так.
<laughs> Важке питання. Мені здається, що Україна вже перемогла. Що вона бореться, це вже є перемога, вона не здалася, ну і не здасться вже.
Чи повернеться після війни до улюбленої справи воєнних реконструкцій? Певен, що так. Але чи зможе відтворювати ті бої, в яких безпосередньо бере участь?
Цієї війни, мабуть, не готовий я ще робити реконструкцію. То треба пережити, через себе все пропустити, якось вже починати збоку на це дивитися.
Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
У Луцьку завтра в частині міста зупинять рух транспорту, оскільки відбудеться хресний хід. Організовує його Волинська єпархія ПЦУ. Розпочнеться хода об 11-й годині від Хрестово-Здвиженської церкви. Тож тимчасово перекриють рух по вулиці Данила Галицького і майдані Братський міст. Далі віряни рухатимуться вулицями Лесі Українки та Градний узвіз.
Чий хрін гостріший і в яку ціну паска? Наші журналісти, як годиться в чистий четвер, готуються до Великодня, але у свій спосіб. Дізнаються вартість великодніх страв на ринку, аби допомогти вам зібрати святковий кошик. Що, по чим і що шукають покупці на ринку? Дивіться далі.
Традиційно у чистий четвер жінки печуть великодні паски і збираються до храму. Тепер же одні господині економлять час іншим. Перевіряємо, як це працює на одному з луцьких ринків. Продавчиня Ірина каже, пекла паски зночі, аби встигнути продати на ринку.
До сходу сонця треба помитися і в хаті, щоб вже було прибрано. Це чистий четвер, да, і йти на страсть сьогодні на 4 години дня.
Чи ви встигли перед ринком?
Ні, я помитися встигла, в церкву на 4 точно не встигну, бо треба паски допікати.
Середня ціна домашніх пасок на ринку коливається від 40 до 180 гривень.
200 гривень кілограм. Десь буде гривень 50, ця буде 100.
А поки дружина сусіднього продавця теж пече паски, голова сімейства торгує.
Вона паски пече.
А ви тут?
А я тут, так, треба трохи продукцію реалізувати. У нас ціни демократичні, так, тобто наша паска коштує 40 гривень. От. Ну, це гуртова ціна, так? От. І так коштує 60. У нас з цукатами, з ізюмом зроблено, там яйця, ну так і має бути.
Якщо ваші паски ще поки у планах, майстриня великодніх свічок та здоби Галина ділиться традиціями, які перейняла від своєї мами.
Вона нас не дозволяла, щоб ми ходили, гримали дверима, щоб, не дай Боже, відкривали, закривали двері. Всі виходили і не мішали їй. Тобто це так було. Ну, молилася вона перед тим, як пекти, щоб була така врівноважена, спокійна, щоб, каже, що паска вдалася.
До кошика, окрім паски, обов'язково кладуть м'ясні страви. Виробники ковбас та заготівельники м'яса кажуть, ціна цього року на м'ясні вироби нижча, і на це є причина.
Це зараз пов'язано в тому році з тим, що зерно дешеве, дуже люди і в селах, і в господарствах поставили багато свиней. Бо це от через що викинуло зараз дуже багато на ринок викидається м'ясо. І через що попит невеликий в зв'язку з війною. І от через що дешева ціна.
Чоловік продає свіжу шинку по 160 гривень за кілограм, сало по 50. Якщо хочете вже спечене і копчене, вибір достатній, але ціна більша.
150 гривень в середньому, 120, 150, да, продала я вже ковбаску.
А ось була шинка, можливо, чи якесь...
Була 350 шинка була і по 300.
Не вистачає до шинки та ковбаски хрону, тож чий хрін на ярмарку міцніший і як його готують.
Хрін копається, чиститься, потім треться, відварюється бурячок, змішується. Тихо. І ой, ну так вкинулось.
За всіх глядачів 12 каналу пробуємо хрін від господині на ярмарку. Зараз скажемо, який.
Щоб ви були здорові всі. Продавчиня Євгенія готує хрін до свята вдома разом з чоловіком. А чоловік як тре, не плаче?
Плачу.
Плаче. Всі плачуть, <laughs> хто є рядом.
Всі плачуть.
Ми на вулиці.
Ми стараємося на вулиці терти, якщо вітерець.
На вулиці. У нас приватний будинок, і ми на вулиці.
Кажуть, без сліз хрону до столу не буде, а ще без особливих інгредієнтів.
Чоловік тре, а я заправляю. Цукор, сіль, приблизно на 3 літри ложка солі, з 1,5-2 цукру і оцету небагато, теж зо 2 ложки. Як багато, то не хочуть, кажуть кисло.
Чий хрін крепший? Пробуємо ще один, обираємо. А ваш крепший.
Закушуйте. Беріть пряничка, во, бігом, бігом беріть.
Ой-ой-ой.
Беріть.
Людей на ярмарку перед Великоднем чимало, і ціни є на всякий гаманець. А ще тут можна придбати свіжі домашні яйця, навіть розписані писачком, аби зібрати гарний великодній кошик.
Ковбаски купила і бочка копченого купила. Ну і будемо запікати рулети вдома. Ну, я знаю, пасочку купила в цьому році, не буду пекти, бо свекруха лежача, мені не до того не виходить. Але сподіваюся, що все-таки така весна, така природа і буде покращення, що все-таки чекаємо миру.
Хто не встиг купити домашньої продукції на ярмарку біля парку, господарі й господині продаватимуть великодні смаколики ще й в суботу на сільськогосподарському ринку на Єршова. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.
Його знають як дядю Гришу, який невпинно волонтерить і 10 років збирає гроші для ЗСУ. Зараз Григорій Янченко у Луцьку, а перед цим були Чернівці, Львів, Івано-Франківськ і ще з десяток міст. За роки волонтерства вдалося зібрати 8 мільйонів гривень. До Великодня дядя Гриша буде збирати донати в нашому місті, а опісля поїде до Рівного та Хмельницька. Про маршрути бійця волонтерського фронту розкаже Ірина Кудря.
Просто позивний дядя Гріша.
Так його називають бійці на фронті, куди він приїжджає з 2014 року. За цей час пережив і початок повномасштабної війни та окупацію Херсона, де мешкав із дружиною. Усе це лише посилило бажання волонтерити.
Під час окупації автомобілів у мене не стало, і на зараз я просто, коли зібрав усе докупи, то я телефоную військовим, вони приїжджають на своєму автомобілі, я загружаю це і все везу на схід і роздаю там.
А роздав чимало. За роки волонтерства, які відзначив президент нагородою «Золоте серце», Григорій Янченко зібрав майже 8 мільйонів гривень. Гроші люди донатять у це відро. Кожна гривня з нього йде на допомогу військовим.
Перед Луцьком я був напередку, тобто відвозив те, що я назбирав, За минулу поїздку я назбирав і відвіз напередок і роздав все напередку бійцям. Тобто дрони, старлінки, медицину, миючі засоби.
За плечима у пана Григорія служба в радянських військах, символом чого є його берет. Колись носив голубий, як у десантників, а нині бордовий, отриманий від хлопців з 25-ї бригади, яким допомагає. Для нього це велика честь.
Поки що я маю і можливості, і маю трохи здоров'я, то я продовжую допомагати.
Бажання наблизити нашу перемогу має настільки сильне, що навіть труднощі з пересуванням на кріслі колісному не сприймає як обмеження.
З цими, як кажуть, обмеженнями я вже 20 років, тому для мене це вже не є якоюсь новиною. Я просто вже, незважаючи на все це, я пересуваюся і потягом, і автобусом, і маршрутками, і де тільки чим можу, я пересуваюся, але все роблю для того, щоб для нашої спільної перемоги.
У цьому дяді Гриші допомагає музика в колонці та бойовий прапор, підписаний мерами міст, де вже побував.
Я вже мандрую по Україні, то я вже побував Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, Дніпро і так далі, і так далі. От останнє місце моє перебування було Чернівці.
Чоловіку у кожному місті допомагають побратими, колишні і нинішні військові та їхні друзі, а душу зігрівають добрі слова перехожих.
Волонтер від Бога. Мені його дуже шкода, дуже велике вам дякую за підтримку. Я сам колишній військовий, вже звільнений і дуже вдячний таким людям, як він.
І поки люди дякують і підходять, аби задонатити, чоловік мимоволі, вмикаючи музику, згадує свою дружину, якої вже немає, але саме вона надихнула його на волонтерство.
Вона не стосується війни, не стосується мелодичності і так далі, і так далі. Це просто нагадує мені про свою дружину.
І так, ніби разом з нею, з дня в день дядя Гриша подорожує з міста в місто, аби зустрітися з вами.
Якщо ви хочете поспілкуватися, задонатити і так далі, і так далі, приходьте, я завжди радий і дуже чекаю вас. Всього вам самого найкращого. Слава Україні!
Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.
У мене режим такий, що я
Поки все ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!